1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Значить, спочатку ніжки. 1, 2, 3, приставка. 1, 2, 3, приставка. 1, 2, 3, приставка. 1, 2, 3, приставка. Мені сказали якось, що цей рух дуже схожий на рух Челентано у фільмі. Так що, будь ласка, назвемо його Челентано і будемо користуватися. Тут у нас також працюють стегна. І, звісно, ми танцюємо цей рух на зігнутих колінах. От. Тобто ми правою ножкою встали, а стегна пішли вліву. Приставка, стегно вправо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.